Вирішила я вам трошки показати своїх ранкових ритуалів, які в мене практично кожен день е, проходять. Будемо смачно починати наш ранок. <laughs> А, тому всім гарного ранку і смачного сніданку. В когось е, чизкейк з кавечкою, в когось з порошком для лактації. <laughs> Але що маємо, то маємо. А, тому е, всім гарного дня, а ми біжимо їсти. Да, погодка сьогодні, звісно, паршива. Ай, дощ, злива, гримить. Сидимо ми вдома, значить. А, так, до речі, я поки згадала, покажу вам, як в мене проходять мої справи з моєю настойкою. Зараз закину відео попереднє, попереднє зняте, яке воно було ще під час бродіння, так мовити. І покажу, яке воно в мене вже проціжене, стоїть, чекає, <laughs> поки його хтось спробує. Так, покажу вам, яка в мене справа з цією наливкою. Почала появлятися отака пінка. Я вже наділа рукавиці. Прорізала дирочку. Зараз покажу, де вона. Вон, отака маленька.
І буду ставити тепле місце, то поставимо десь в квартирі. Ось так воно виглядає зараз. Є трошки осаду, треба його ще раз процідити. Ну, пахне <laughs> смачно. Мама пробувала, Вадим то ще не пробував. На кінчика язика спробувала. На смак як компот, <laughs> але такий трошки пощіпував. Зараз він ще постоїть, ще буде трошки такий міцніший. За смаком вдалося, тому можете пробувати за такими пропорціями, як я робила. Вино не виходить з нього, воно не крепке таке, що прям аж-аж, але така собі легенька е- <laughs> жіноча така настоїчка, якраз саме то. Тому можете користуватися цим моїм рецептиком. Закинула я все пектися, маю трохи часу. Хлопці пішли гуляти, то мені тут ніхто за кадром не кричить. Трохи перестав дощ, то вони хоча б на півгодинки підуть пройдуться. Я вам хочу розповісти за свої вії. Загалом, наростила я вії, все добре. Я перед цим, я не можу сказати, що дуже часто я їх нарощувала, але стикалася з ними і все в мене було тьфу-тьфу добре. Ну, звичайно, коли нарощують, зразу після нарощення очі трошки такі червонуваті. Але потім я прийшла додому, наростила, все добре, все мені подобається, гарненько. Прийшла додому і, виходить, ввечері зробили мені їх, і на ранок виникла така, вночі я вже коли Льошку кормила, я трошки відчула якийсь в очах дискомфорт. На ранок дивлюся, а в мене, зараз вам покажу фото, під очима, ну якби на білка, червоне таке, як ви бачите, запалення пішло. Я почала дуже переживати, так як в мене ще зір дуже поганий, я швидко зняла лінзи, подумала, можливо, це лінзи якось натерли. Зняла лінзи, пройшло, може, години дві, нічого не перестало, і дуже больно було, боляче в боки дивитися, моргати, дуже больно було. Я позвонила цій жінці, яка мені робила. Вона сама, ми з нею розговорились, коли вона мені робила, вона сама медик, тому я якби не з такою претензією якби, до неї відразу, а щоб вона мені <laughs> навпаки допомогла, бо я дуже злякалася, що це може опік якийсь бути хімічний. Ми зустрілися, вона дала каплі. Каплі я зараз вам покажу, які. Відтоді я їх прокапала десь дня чотири, якось так. І в мене все пройшло. <laughs> Тому будете знати, я знайома тим більше казала, що зараз якби більшість таких клеїв, ті, що нарощують, що вони дуже Випар мають такий хімічний чи як, щоб вона відразу капає в очі. Ну, я буду на <laughs> наступний раз знати. Не знаю, через скільки часу я буду, ну, гарно носяться, тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> гарно носяться, вже все, все пройшло. Зараз вам ближче покажу. Все пройшло, нічого червоного в мене вже немає. Лінзи вже вділа, в очках дуже незручно було, не знаю, як я перед цим в очках ходила. Ну, більш з дитиною більшість незручно, тому що м, очками б'ється. Тому будете знати, що потрібно відразу капати, коли наростили, відразу капати, щоб не було таких ситуацій, як в мене. Тому що я промучилась десь дня, кажу ж, три-чотири, воно боліло так нормально. Але вже, вже кайфую від своїх вій, <laughs> мені дуже подобається. Не знаю, чому раніше не зробила. Ще, до речі, хотіла показати, бо дуже часто я на нього, як так сказати правильно, заліпаю вечором, коли Льошку люляю. У нас є такий е, ночничок. Замовляли ми його на Аліекспресі. А я вам зараз покажу, як він вночі. Ну, вночі, вечором. Ми його на цілу ніч залишаємо. Мені так зручніше, коли я дитину бачу, як він, бо він зараз дуже крутиться, <laughs> що я бачу, як він чи спить, чи не спить, чи очі приоткриті, чи ні. То він має такий дуже ніжний такий колір. Сестра також потім замовила <laughs> собі такий самий, тільки в неї він, вона казала, що он тут регулюється, якби в яку сторону нахиляти, але в нас блочок іде так, тому ми його сильно не крутимо, і він вже нам прослужив нормально часу. Будете знати, що така штучка класна, можна заказати на Аліекспресі залюбки. Гарно служить. В мене тут м'ясо по-французьки, простіше шарами просто все перекладене, картопля, м'яско, на м'яскові або соус, або я вон плавлений сирок натерла, попробую, як воно буде, не знаю. Але зазвичай майонезом мажуть з чесничком. Накрию фольгою, щоб воно е, трошки там всередині все <laughs> гарно протушилося, пропеклося, потім зніму. Е, сиром зверху перекладу, або в кого на терці, в мене вже слайсами нарізаний. Ну, загалом рецептик цей дуже простий, в мене є на каналі. Е, хто захоче таке приготувати, е, переходьте по ссылці під відео, я залишу. Пробуйте, дуже таке легке, е, легка така страва на кожен день, можна так сказати. Дуже її просто готувати і дуже смачно. Чоловікові подобається. Я ж не сказала, мама вже, до речі, наша поїхала вночі. Але скоро у нас будуть ще одні гості, тому чекайте ще одне відео, хто ж це до нас знову приїхав.
Е, другі гості, не ті самі. Тому у нас зараз якби графік пішов стандартний, нічого такого загалом не відбувається. Е, зняла вам трошки нашої домашньої рутини. Пишіть в коментарях, можливо, когось що цікавить, яку тему би ви хотіли, щоб я е, розповіла. Можливо, щось про мамське, щось про кондитерку, щось про Польщу, ну, загалом когось що цікавить. Е, пишіть, розкажу, розкажу, покажу, що знаю. І буду з вами е, зараз прощатись до наступного влогу. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментарі ваші мене радують страшне, як <laughs> вам не передати. Дякую, що ви дивитесь, переглядаєте. Дякую, що зі мною. Наступний влог, який буде, чи кулінарний, чи звичайний влог, не знаю. Поки в думках нічого немає, не приготувати, не що познімати, тому наперед вам нічого сказати не можу. Тому чекайте, для мене це також буде несподіванка, що буде наступне, як і для вас. Тому всім пока-пока!
Дуже дякую вам за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!